Усім привіт! Сьогодні в цьому відео хотів би поділитися з вами враженнями про 16-й iPhone. Про його плюси, про мінуси. Сьогодні ми поговоримо. Мій основний smartphone є 16 Pro, але покористувавшись саме 16-м iPhone, я виділив для нього певні плюси, які в нього навіть, знову ж таки, перевагають, чим у iPhone 16 Pro. Так, прошка цікавіше набагато, але все ж таки певні моменти є сильні у 16-го iPhone. Тому, якщо ви вагаєтесь для себе, сьогодні в цьому відео говоримо про всі переваги, про недоліки. Буду вдячний за підписку, лайк і коментар під цим відео. Якщо ви хочете купити собі iPhone, шукаєте новий або вживаний варіант і хочете знайти його в перевіреному магазині, щоб не було ніяких проблем, хороша ціна, відповідно класний сервіс, то можу вам порадити магазин Яблучко.нет, який безпосередньо мені прислав цей iPhone. Цей iPhone не новий, але він в дуже класному стані. Ви подивіться, як він зберігся. Я розумію, що smartphone недовго, але все ж таки вже певний час пройшов з моменту його виходу, але він в ідеалі. Тому ви можете так само купити в ідеальному стані iPhone з хорошою батареєю і за прийнятну ціну. Посилання для вас лишу в описі під цим відео. Що мені сподобалось в цьому iPhone? В першу чергу я був дуже здивований, наскільки крутий колір. От саме цей колір мені сподобався дуже сильно. Я вживу бачив різні 16 айфони, але ось цей колір, ну це я розумію, що справа смаку, ну прям дуже мені імпонує. Якщо брати до уваги, наприклад, кольори iPhone 16 Pro, то там такі більш стандартні. І завжди просто базові айфони, їх була перевага тим, що дуже велика кольорова гама. От дуже круто. При тому, що вони зробили матову кришку, це тепер максимально круто виглядає, він дорожче виглядає. Ось цей новий модуль камери, ну мені це, відверто кажучи, подобається більше, чим навіть у прошки. У прошки три камери, там модуль більший, вони по габаритах, відповідно, більшу площу займають. Тут якось лаконічніше, симпатичніше. Ну не знаю, мені от прям такий дизайн подобається. Но тут гарно, прикольно виглядає. Якщо говорити по рамці, подивіться, наскільки класно от колір самої рамки алюмінієвої. В принципі, якщо брати по практичності використання, от я походив, відповідно, 16 Pro, там титан. Звичайно, він практичніше в плані царапин, практичніше в плані міцності. На алюмінію царапини будуть видніші, сильніше, але можу сказати, що алюміній також стійкий до царапин, фарба не злазить і реально айфони базові також зроблені гарно. Другий плюс – це відчуття, коли ви тримаєте даний телефон в руці, тому що він однозначно відчувається легшим, тому що він і є легший, він трошки менший по габаритах. І в плані комфорту, то цей телефон мені подобається більше. Прошка тяжче, от модуль камер все-таки переважує, він тягне телефон трошки вниз від вас. Тут такого відчуття немає. Він такий в порівнянні з прошкою прям легенький.
І якщо для вас це важливо, то однозначно 16 iPhone, тому що вага і габарити, знаю, що для багатьох дуже важливі. Ну, знову ж таки, дизайн, наприклад, він цікавіше виглядає, чим мій 16 Pro білого кольору. Колір мені тут подобається, модулі камер класно, тут прям зайшло дуже. З переваг також 16 в порівнянні з попередніми айфонами дали кнопку Camera Control, керування камерою, і це також плюс. Я окремо говорив відео про цю кнопку, зараз ми не будемо зосереджувати на цьому увагу. В принципі, для мене це зручно. Я нею користуюсь достатньо часто, і це, як на мене, плюс. По виконанню, по матеріалах все класно, питань до 16 айфону немає. Якщо говорити про рамки, то рамки тут, як у 15 айфонів, у 16 Pro рамки тонші. Це не є мінусом, те, що тут більше рамки. Як на мене, по міркам 2025 року, то виглядає даний телефон дуже круто. Насправді, якщо ви не користувалися 16 Pro, а користувалися, наприклад, там 14 Pro чи там 15 Pro, там рамки, по суті, такі самі. Тут виглядає воно гарно. Тому ніяких питань немає, що тут рамки товщі, не звертайте на це уваги. Ви покористуєтесь, для вас все буде класно. Динамічний острівець, все так гармонійно виглядає, сам екран тут шикарний. Єдиний момент, звичайно, що в чому відрізняється по екрану, це все-таки 60 Гц, тому що у прошки 120. Якщо ви ніколи не користувалися 120 Гц, відповідно, ви ніякої різниці не відчуєте. Для вас це буде крутий екран і далі, і ви можете комфортно ним користуватись. Якщо говорити по яскравості, якщо говорити по контрастності, взагалі по кольоровій гамі, все те саме. Дуже яскравий, дуже насичений екран, хороші кути огляду, матриця реально дуже класна. Картинка лежить прямо як на поверхні, прямо зверху. Максимально крутий екран, в який дуже приємно дивитись. Якщо говоримо про роздільну здатність, вона дуже висока. Ну, знову ж таки, багато думок ходить про те, що прошка кардинально крутіше за базовий iPhone. Та, вона і має свої плюси, але не такі прям дуже великі. От, тому по екрану буде все те саме, окрім герцовки. Якщо говоримо про акумулятор, давайте перейдемо в параметр акумулятора. Тут 18 iOS стоїть, і заходимо в справність акумулятора. Тут 100%. Акумулятор за цей час з моменту виходу iPhone він не просів і він тримає дуже добре. Якщо, наприклад, ви там користуєтесь повсякденно, так, у вас задачі там соцмережі, якийсь перегляд відео, ви не нагружаєте якимись задачами в плані там монтажу, обробки фото, якісь ігри, то телефон вам, там, наприклад, там, з 9 до 6 години буде тримати нормально. Він вам доживе до вечора, ви собі вдома поставите на зарядку, і на цілий робочий день мені вистачає даного телефону. Перевагою також даного айфону, якби банально не звучало, є ціна, тому що він дешевше від iPhone 16 Pro. І хоч там різниця невелика, але все ж таки, якщо ви розглядаєте для себе більш бюджетніший варіант, то, звичайно, 16 буде цікавіший.
Якщо говорити про камеру, то камера тут так само класна, як і в 16 Pro, основний модуль такий точно, всі параметри ідентичні, і тут навіть нема сенсу говорити, які відмінності, тому що їх немає. Фронталка також тої самої якості. І як записує камера, як фотографує, приклади будуть в кінці відео, тому ви можете відповідно їх переглянути. В цілому можу сказати, що враження про 16 iPhone у мене дуже хороші. Знову ж таки, в нього є плюси перед прошкою, є свої мінуси відповідно, але все ж таки відчуття від користування даним smartphone дуже позитивне. Якщо би йому додати, наприклад, там 120 Гц, то напевно, що я би в наступному поколінні вже обрав все-таки базовий iPhone, тому що, знову ж таки, от мені якось так більше подобається по моделі камер, подобається кольорова гамма, те, що він легший, те, що він трошки менший, це реально для мене плюси.